Я з Донецької області, і тому для мене вугілля – це ще пам'ять.
Сьогодні у нас майстер-клас, який називається «Коксотерапія». Загалом це моя авторська ідея роботи з таким неекологічним матеріалом, щоб перевести його в щось корисне, в нове і загалом в мистецтво.
Мені цікаво, типу, я теж доволі часто малюю, займаюся цим непрофесійно, просто для душі. От, і мені просто стало цікаво, типу, що це таке, що тут буде, як може ляже фарба, що саме будемо робити, малювати. Сама атмосфера була цікава, може більше щось цікавого нового дізнатися.
Я як художниця, яка вивчилась на спеціалістку з коксохімії, це мені дуже близька е, тема. Це тема екології, це тема того, що я знаю, я знаю якісь закономірності між цим. Е, тому це ще дуже велике привернення уваги до теми індустріалізації і її історії.
Дуже класно, коли музичка грає і ти просто тримаєш пензлик в руках, типу, воно, думки всі йдуть геть, типу, воно дуже розслабляє, мені дуже сподобалось.
Це пара, і хотілося б, щоб всі пари були разом, щоб вони не розлучалися, бо зараз війна і багато хто окремо один від одного, і щоб вони були завжди разом, не тільки подумки, але й фізично. Ну і подумки також. <laughs>
Клас. А як вам малюється такою фарбою?
Перший раз дуже цікаво, я ніколи не пробувала. От.
Зручно й- нею малювати?
Так, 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 особливо коли кажуть, відпустіть, от що вам на душі, те й малюйте, от просто так. І зразу стало легко.
І я коли це почула, якось так стало трошки тепліше на душі. Я зрозуміла, що дім – це не тільки це місце, але ще й люди, тому що це все повторюється, і це дає змогу звикнути. Думаю, що це буде на краще.
Я просто спочатку намалювала хліб, як я його в першу чергу уявила, а потім мені захотілося довкола нього просто якусь абстракцію намалювати. Просто от що кудись лінія хоче піти, в мене рука туди тикає, туди в мене воно і малюється.
Насправді між хлібом і коксом дуже багато спільного. Як мінімум в виробництві у нас є такі терміни, як коксовий пиріг, або ж часто кажуть, кокс – це хліб для металургії. Він підготовлюється, замішується, випікається і охолоджується. Всі процеси дуже перетинаються з випіканням хліба.
І всі ці події, що зараз відбуваються, вони якось спонукають до того, щоб об'єднуватись. І це було настільки несподівано, тому що взагалі я до вугілля, там, до сталі, я не маю ніякого відношення взагалі. Тобто я вчитель початкових класів, і для мене це, напевно, також дуже корисно, тому що я маю донести дітям те, що я зараз відчуваю тут. Тобто, як я можу там свої емоції виплеснути, а взагалі, як все пов'язано у нашому світі.
І як сказали правильно, то що хліб всьому голова, і це не тільки про хліб. Тобто у нашій історії діти мають розуміти, що вони мають берегти свою країну. Незважаючи на те, що зараз відбувається, я думаю, що їм буде дуже корисно почути про те, що відбувалось раніше.